Хмельничанка Оксана Кутасевич з 2019 року займається виготовленням та продажем натурального варення, чаїв, трав'яних зборів та соусів. У 2021 році жінка подала свій бізнес-проєкт на битву стартапів та посіла третє місце у конкурсі. За це отримала грошову підтримку з місцевого бюджету у розмірі 70 тисяч гривень.
Там основний грант був 200 тисяч, я хотіла вакуумну закупорювальну машину і розливну лінію, але нам вистачило на вакуумну закупорювальну машину, виходить, і 50 тисяч, і іншу, 56 там тисяч було інша частина, ми потратили на закупівлю склотари. Класно, що у нас була така велика сума, яку ми могли потратити і закупити її саме не в посередників, а саме з заводу нам її привезли.
Жінка додає, нині обладнання не лише допомагає їй виробляти більше продукції за менший проміжок часу, а й продовжує термін придатності чаїв та соусів.
Будемо відкриті. Варення може зробити вдома кожен, так? Плюс у нас в традиції все робити, заготовляти і так далі. А завдяки цьому в мене є така ринкова перевага, тому що не в кожного є вакуумна закупорювальна машина, яка закупорює і там немає повітря, завдяки цьому краще зберігається смак і аромат.
Нагадаємо, вперше битву стартапів – конкурс бізнес-проєктів, які мають змогу отримати грошову підтримку з бюджету, у Хмельницькому організували у 2020 році. Торік через повномасштабне вторгнення Росії він не відбувся. Цього року битву відновили. Протягом місяця до 3 жовтня управління економіки приймало заявки від підприємців. На конкурс подалися 16 хмельничан. Наразі до участі допустили 11.
Це приблизно та сама кількість стартапів, яка була і в 2021 році, тоді було 11. Ми в 2022 році, враховуючи ті обставини, ті події, які відбулися, ми не проводили конкурс стартапів, але вважаємо, що цього року потрібно його проводити, тому що стартапи – це не просто про, скажімо, виділення коштів тому чи іншому бізнесу. Стартапи – це про розвиток новітнього підприємництва.
Цьогорічний призовий фонд складає 1 мільйон гривень. Його буде розподілено між п'ятьма кращими бізнес-ідеями. За перше місце у конкурсі передбачено 300 тисяч гривень, за п'яте – 100.
У 2021 році це було 500 тисяч. Ну і сподіваємося все ж таки, що ті проекти, які допомагають нашим військовим, теж будуть подані. Знаю, що вже поданий один проект, який якраз дотичний до військового спрямування. В п'ятницю у нас буде вже засідання комісії, ми будемо визначати переможців стартапів.
Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.